Всім привіт! З вами NazariGames, і сьогодні я вам розкажу, як побудувати механічний батут в Майнкрафті. Для цього нам знадобиться липкий поршень, лійка, редстоуновий компаратор, блок слизу, червона вовна, помаранчева вовна, синя вовна і помаранчевий тюльпан, і ліхтар Джека. І тепер, щоб нам розпочати, потрібно викопати ось таку ямку 2 на 3 і покласти туди любі блоки. Я ось так от зроблю, просто червоною вовною. Тепер нам потрібно взяти лійку і поставити її ось так, щоб ось тут вони разом з'єднувались. Тепер з правої сторони, з ось цієї, потрібно поставити редстоуновий компаратор і поставити липкий поршень ось так. І ось тут потрібно отак от поставити блок слизу. 4 блока слизу. Тепер нам потрібно поставити допоміжні деякі блоки, які нам будуть потрібні. Ось так. Тепер тут ми ставимо ліхтар Джека. Ось так от все ставимо. І тепер ось ці допоміжні блоки можна прибрати. Тепер нам потрібно поставити ось тут, отак от, потрібно поставити помаранчеву шерсть. І тепер нам потрібно взяти синю вовну і ось так от все поставити. І майже все готово. І ось тут. Тепер ми ламаємо ось тут. Ой, стоп, я не туди зайшов, вибачте. Зараз знайду. Ось. І тепер ми у воронку закидаємо любий предмет. У мене лійку, вибачаюсь. У мене буде помаранчевий тюльпан. Я сюди закину помаранчевий тюльпан. І почне працювати механізм. Тепер ми закриваємо це. І нам тепер потрібно взяти червону вовну. І ми ось так от будуємо вгору 5 блоків. 1, 2, 3, 4, 5. І так само з кожних боків. Ось так. І ось так. І тепер нам потрібно взяти любу вовну. Ну, яка вам подобається. Жовта, синя, помаранчева, люба. От мені подобається синя. Тепер ми ось так от усе розставляємо.
Ось так от всюди. І тепер нам потрібно поставити десь вихід. Беремо дубові сходи, березові, дубові, любі. Ставимо їх ось так от. Робимо, давайте зробимо гарненько. Тут ось так от. Так от. Ні, це не вийде гарно. І ось так. І це буде наш вихід. Тепер давайте ось так от ще зробимо. Тепер ми заходимо на батут, і нам потрібно побудувати тут ось такі бар'єри. Я взяв жовту вовну, щоб було різноманіття. І тепер потрібно ось так от усе поставити, щоб була безпека. Ой. Ой-ой. Це я випадково вибачаюсь. Ой. Я щось не так зробив. Зараз я все виправлю. Все готово. Тепер нам потрібно поставити ось так, от як я і казав, жовту вовну для безпеки. І ось тут іще ось так. І тепер фактично наш батут готовий. Можемо на нього ось так заходити, і навіть не потрібно нажимати пробіл і пригати. Просто стоїте на цьому батуті, і він вас сам буде підкидати. І ось такий механічний батут в Майнкрафті у нас сьогодні вийшов. Якщо вам сподобалось відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал. А з вами був NazariGames. Всім пока, до нових зустрічей. Пока-пока. Ой, вибачаю, всім пока.